Я далеко не святий Тома, щоб все знати, розуміти і так далі. Були часи, коли я думав, що не, не потягну. Головне домініканське гасло таке «Laudare, benedicere, predicare», але є ще інше гасло, одне слово «Veritas» – істина. І це, мабуть, моє гасло було по життю. Скільки себе пам'ятаю, мабуть, з, з, з дитинства якогось, то завжди шукав істину. В різних джерелах, звісно, врешті знайшов її, знайшов Бога, знайшов віру, і ну, це гасло не змінилося. Істина завжди на першому місці, і то, що вибрав орден домініканців, який покликаний для того, щоб істину шукати, істину проповідувати і істину захищати. І це головний момент був у моєму житті. Тобто, ну, люди приходять до віри різними шляхами і шукають різні речі. Хтось шукає втіху якусь духову, хтось якийсь там досвід цікавий, релігійний. Ні. Мене, власне, цікава істина. Я її знайшов в Біблії, знайшов у отців церкви і, звісно, вибрав цей орден завдяки, власне, святому Томіту, який мене, можна сказати, привів також, також до, до ордену. Ну, труднощі завжди є. Завжди є, завжди будуть і в, в житті спільноти, бо різні, різні люди, і в студіях також, бо я, я далеко не святий Тома, щоб все знати, розуміти і так далі. Були часи, коли я думав, що не, не потягну заняття, ні. Але, ну, ці всі труднощі можна поконати, ну, якщо маєш мотивацію. Мене завжди підштовхувало то, що я комусь буду служити, що я не прийшов сюди заради себе, навіть свого спасіння власного, ні, але тому, що я комусь можу допомогти. Сам пройшов шлях пошуків і можу допомогти тим, хто також шукає. Ні. Я не вмію потішати засмучених, ні, але підказати комусь, хто шукає істину, це вже може, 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 зможу.